Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а це відео анонс смартфону Ulefone Armor X31 Pro. Що це за смартфон, скільки коштує та які в нього можливості, про все розповім. Але почну з того, що виробник ставить на нього прайс в $399 98 центів. Але це без врахування знижки, яка буде діяти з 1 по 7 січня 2025 року. Під відео залишаю лінки на офіційний сайт виробника та інтернет-магазин бренду на AliExpress. Вже зараз можете перейти, подивитися більш детально характеристики цього пристрою та додати його собі в корзину. Ну а я почну розповідати про характеристики, які вже відомі. Перше, маємо захищений корпус по IP68, IP69K та Military Standard 810H. Що це значить як мінімум? Це те, що з цим смартфоном можна під воду на глибину до 2 метрів, але не довше, ніж на 30 хвилин. Щодо захисту екрану, то маємо Gorilla Glass 5, і це дуже непогано. А крім цього, виробник на корпусі передбачив і Type-C порт, і 3,5 мм аудіовихід, ну і можливість витримувати температури від мінус 20 до 55 градусів по Цельсію. При цьому вага пристрою не перевищує 305 грам, а товщина 13,65 мм. Небагато, як для захищеного смартфону, який має батарею, про яку розповім трішки пізніше, а вона точно більша, ніж 5000 мАч. Бо поки розповідаю про корпус, маю зазначити, що пристрій буде в більшій мірі чорний по фарбуванню, але будуть контрастні вставки трьох кольорів: помаранчевий, салатовий та майже повністю чорний. Захочете обрати для себе щось яскраве, буде з чого обирати. Переходжу до процесора. Це MediaTek Dimensity 6300 5G чіп, в якому два ядра мають частоту 2,4 ГГц, а інші 6 ядер мають 2 ГГц. Оперативної пам'яті базово 8 ГБ, плюс 8 можна додати віртуально. Основний накопичувач на 256 ГБ, плюс є місце для карток пам'яті до 2 ТБ. Врахуйте, що лоток під карти розрахований на 3 картки, 2 сімки і одну картку пам'яті. Ну і крім цього ж маємо Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц, NFC, Bluetooth 5.2 та базовий набір модулів навігації. Вистачить на будь-який випадок. А якщо ще потрібен і інфрачервоний приймач-передавач, то він тут також є в моделі Armor X31 Pro. Щодо екрану, то його діагональ 6,56 дюйма. Це HD плюс матриця 720 на 1612 пікселів, частота 160 Гц. Але головне тут максимальна яскравість 800 ніт. Це IPS-матриця, яка, нагадаю, захищена склом Gorilla Glass 5. Співвідношення сторін 9 до 20. Переходжу до батареї, вона тут ємністю 6050 мАч, зарядка 18 Вт.
Батареї вистачає на 8 годин перегляду відео, 24 години прослуховування музики, 34 години розмов та більше ніж 300 годин в режимі очікування. Можливо, не вистачає лише швидкої зарядки, але й так окей. Як на мене, то цей нюанс виробник повністю компенсував хорошими камерами. Основний модуль 64 мегапікселі, Sony IMX682, апертура 1,9, шестишарова лінза. Друга камера 25 мегапікселів. Це камера для нічної зйомки, камера нічного бачення. На корпусі передбачені інфрачервоні підсвічувальні діоди. Це модуль IMX 550 від Sony. Ну і третя камера OmniVision 2 мегапікселі, макрокамера. Як на мене, хороше поєднання фотомодулів, з якими можна знімати навіть під водою. До речі, основний модуль знімає в 2К роздільній здатності. Це я про відео. А от фронталка тут на 16 мегапікселів і знімає лише Full HD відео. Щодо операційної системи, то виробник обрав Android 14, що дуже актуально. Є розблокування як по пальцю, сканер вмонтований в кнопку живлення, так і розблокування по лицю. Зайвого софта на смартфоні немає. Ціна поки що невідома. Стане відомою з 1 по 7 січня, коли почнеться передпродаж. Але як би так роздрібно складає $399. Але як на мене, то виробник її знизить як мінімум в два рази. Тож вже зараз можна перейти по лінкам з опису до цього ролику на офіційний сайт виробника або на їх магазин на AliExpress та покласти собі цей пристрій в корзину і дочекатися, якою ж буде справжній прайс на смартфон Ulefone Armor X31 Pro. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. З вами був Андрій і розповідав я про смартфон Ulefone Armor X31 Pro. Ще раз нагадаю, що це був не огляд, а анонс. Всі подробиці про пристрій та де його купити знайдете в описі під цим роликом. До зустрічі!